Вені, віді, вічі. Це моя територія. Справа вся в тому, що раніше люди не вміли читати. І це дійсно дуже велика проблема. Як показати людям, які не вміють читати, що саме ти цар, а не хтось інший? Дуже просто. Тіберій наказав майстрам побудувати спеціальну стелу, на якій показано його перемогу. І коли ти проходиш в центрі міста, ти бачиш цю стелу, ти розумієш, ага, це Тиберій, це переможець, його треба поважати і його треба любити. Бо якщо ти його не будеш любити, що він з вами зробить? Зробить те, що зображено на стелі. І ти вже розумів, що ага, це місто належить саме цьому правителю, а не комусь іншому. Плюс ось ця фігурка означає перемогу. Ось цей правитель Тіберій, він хотів показати, що я переможець. Тому що Боспорське царство тоді участвувало в якійсь битві. Ми не знаємо, якій. Участвувало, і воно перемогло. І в знак цього цар наказав побудувати рельєф, який покаже, що я тут правитель, я переможець, поважайте тільки мене. А як Боспорське царство показувало свою домінацію? Дивіться у мене на каналі.